У Тернополі обрали маленьку, міні та юну міс. Тих, хто представлятиме наше місто на дев'ятнадцятому всеукраїнському фестивалі моди та краси «Міні-міс Україна», який відбудеться сьомого червня. Варто зауважити, конкурс «Міні-міс Тернопіль» організовують з дві тисячі одинадцятого.
Конкурс «Міні-міс Тернопіль» відбувається офіційно з дві тисячі одинадцятого року. На такому великому рівні він відбувається вчетверте. Цього року у нас вже так <laughs> традиційно чомусь складається, що приймає учасник дев'ятнадцять учасниць участь віком від шести, ну, від п'яти з половиною до тринадцяти років.
Протягом вечора у трьох дефіле дівчатка представляли себе, ділилися із глядачами найяскравішими спогадами, відповідали на запитання та демонстрували свої таланти.
Первый раз в Тернополе, мне здесь очень понравилось. Сегодня смотрю ваши таланты, смотрю ваших деток. Дети, как всегда, прекрасные, они всегда талантливые, они всегда очень стараются. Это очень хорошо, когда мы воспитываем в наших детях таких щирых украинцев, таких э, талантливых, таких добрых. И вот очень конкурс всегда несет э, с собой это возможность познакомиться, возможность раскрыть себя, найти какие-то, может быть, новые, открыть для себя двери для, для своих детей.
Різного профілю таланти, і танці, співи, і вірші, і акробатика, і гімнастика. Наскільки дуже різношерстний конкурс, що ми навіть і підбирали членів журі, які були б дотичні до будь-якого напрямку, якому дівчатка показували себе. одинадцять членів журі, щоб було непарна кількість.
Дефілювали також красуні у вечірніх сукнях. Відтак кожна учасниця отримала свою корону у певній номінації. Основні титули завоювали Вікторія Каліновська – «Маленька міс Тернопіль дві тисячі сімнадцять» у категорії шість-вісім років. Вероніка Яшина – «Міні-міс», категорія вісім-десять років. Вероніка Турська – «Юна міс Тернопіль», десять-тринадцять років. Учасниця, яка набрала найбільшу кількість балів за протоколами журі, стала міні-міс Гранд Опен Софія Деркач.
Мені дуже було приємно почути моє, мій номер, моє прізвище, коли назвали міні-міс Тернопіль. Я до останнього моменту чекала, бо мене ніколи не, не називали, мій номер не називали. І я і тут називають мій номер, і тут таке просто щастя перехоплює. Найскладнішим, напевне, було е, дочекатися своєї корони. Але е, в, коли ми тренувалися, то, е, напевно, було третє дефіле найважливіше і найважче.
Я дуже рада, що перемогла цей конкурс, і я отримала від цього дня уйма, просто уйму захватуючих і цікавих, веселих історій. Дуже відносять до цього старанно і серйозно, завжди трималась до останнього.
Завжди люблю перемагати.
Після конкурсу я думала зробити соціальний проект «Діти для дітей», тобто щоб допомогти дітям-інвалідам і дітям, які обмежені в піклуванні батьків, тому що всі діти однакові і ми маємо мати однакове піклування батьків.
Додамо, шляхом голосування грошима обрали міс глядацьких симпатій. Нею стала учасниця під номером дев'ятнадцять Юля Зубніна. Виручені кошти, зазначають організатори заходу, спрямують на допомогу дітям із особливими потребами.